Хвиля йде, вал гуде, білий, смілий, срібний, дрібний, нападе на сухе баговиння, на розсипане каміння, білим пломенем метнеться, стрепенеться, скине з себе все, що ясне і гасне. Хвиля смутна, каламутна, вже не ясна, вже не біла, відпливає посумніла, мов до гробу. І з плачем до себе горне баговиння тьмяне, чорне, мов жалобу. І зітхає, і втихає, рине в море величезне, і чезне. Чи вона йде до дна? Може, буде там покірно, мов рабиня, тихо, вірно, колихать малі молюски, гаптувать прозорі луски, на коралі класти карби, вартувати морю скарби. І слугою, під вагою, там вона до віку стане й не повстане? Чи полине межи сестри, межи милі, вільні хвилі, розтечеться, розпливеться, знову сили набереться, потім зрине і гучна, і бучна, переможно валом сплесне і воскресне?